Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо млинці зі шпинату з м'ясною начинкою. Це дуже яскраві та смачні зелені млинці, які дуже легко приготувати. Дайте волю своїй фантазії, використовуючи різні начинки. Я вирішила приготувати ці млинці з м'ясною начинкою з доданням базиліку та кропу. Привабливий колір і неповторний смак. Друзі, а якщо вам сподобаються ці млинці, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Спочатку приготуємо начинку. Подрібнюємо зубчик часнику і одну цибулину. У сковороду наливаємо трохи олії і викладаємо сюди подрібнені часник з цибулею. Ставимо на вогонь і, помішуючи, трохи обсмажимо. Я використовую курячий фарш. Обирайте, який вам більш подобається. Додаємо фарш до цибулі з часником. Посолимо, а також поперчіть. І, помішуючи, обсмажуємо до готовності. Також додаємо подрібнений базилік. Мій фарш готовий. Додаємо до нього подрібнений кріп. Все перемішаємо і залишимо охолонути. Приготуємо млинці. Я вже відварила шпинат у підсоленій воді. Додаємо до шпинату трохи молока з загальної кількості і подрібнюємо його занурювальним блендером. У мисці розбовтаємо яйця з сіллю. Додаємо шпинатне пюре і молоко, але не все, трохи залишимо. І просіємо борошно. Все ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. І додаємо молоко, що в нас залишилося. Додаємо також одну столову ложку олії.
Вийшло ось таке однорідне тісто. Виливаємо трохи тіста на сковороду і обсмажуємо млинці з обох боків. З всього тіста в мене вийшло п'ятнадцять млинців. Ось такі вони гарні, зелені. На краєчок кожного млинця викладаємо трохи начинки. Загортаємо краї і загортаємо у рулетик. Далі можна їх викласти у форму, змащену олією, і посипати зверху тертим сиром. Ставимо розігріту духовку, поки сир не розтане. І можна подавати цю смакоту до столу. Друзі, приготуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!